двадцять першого квітня у Луцькій міській раді відбулася комісія з питань охорони здоров'я. На неї було винесено чимало з питань. Серед них і звіт виконуючого обов'язків головного лікаря Луцької стоматполіклініки. Ось уже півроку, як ці обов'язки виконує Іван Примачук. Чоловік розповів про зміни в роботі медзакладу за цей час, адже на екс-керівника було чимало нарікань і через неприбутковість, і за малу кількість пацієнтів та інше. Обговорювали й те, чи продовжують працівники поєднувати роботу в комунальній структурі та приватних кабінетах.
Було звинувачення щодо матеріально-технічного забезпечення, що застаріле обладнання не оновлюється. Яке у вас бачення, що вдалося замінити за півроку?
Ну, я замінив, купив рентген, прицільний рентген, це дев'яносто дві тисячі, купили мотор Бінейр. Ну, <clears throat> і в планах ще поміняти деякі ці, ну, скажімо, установку закупити, компресора закупити, це все в планах.
Багато, ну, самих медичних працівників, які працюють в комунальному закладі, так само працюють і за межами в приватних закладах. Ну і це ніби слугувало тим, що це негативно впливає, бо забираються клієнти, якісь дешевші процедури проводяться в комунальному, а дорожчі в приватному.
Так. Ну, от,
То от, чи тут скільки взагалі є медиків, які працюють от в двох сферах? Ну, ми, я розумію, що це не, за, не проти закону, але це звучало, що
багато. От були бесіди з лікарями, хто працює, хто не працює. Відповідно, ми розмовляли. Да, у нас, чесно кажучи, може, по Луцьку, от що є відкриті стомат-кабінети, це десь сімдесят процентів це вихованці стомат-поліклініки. І тут ніхто не скриває цих питань. У нас уходять люди, приходять молоді.
Посадовець розповів, що за ці півроку доходи стоматполіклініки збільшилися на більше ніж триста тисяч гривень.
У нас покращилось виконання планових зобов'язань, особливо в терапевтичних відділеннях. От якщо ви зверніть увагу, надходження на спецрахунок, таблиця аналіз доходів, тільки четвертий пункт. Якщо там було дві тисячі шістсот двадцять один, ну, чотири мільйона п'ять, три мільйони п'ятсот сорок в тому році, де у нас збільшилось на тридцять процентів надходження коштів за цей період. Ми просто з людьми говорили, пояснювали, що структура має працювати, поліклініка має працювати, і люди прийшли на... Ну, і, відповідно, збільшилась кількість людей. І людей вони почали приймати, ну і надходження касу збільшилося.
Крім того, чоловік запевнив, що навіть вдалося підняти зарплату лікарям. Також розповів, що комунальне підприємство є неприбутковим. Медзаклад працює фактично сам на себе. На думку депутата Луцькради Ігоря Гнетньова, нині стоматологія, яка є у комунальній власності, стає все більш незалежною та схожою на приватні кабінети.
Стоматологія точно уходить вже з того от бюджетного, планового, вони просто
це вона вже давно
Так, вже давно пішло.
пішли в вільне плавання.
вже самостійно.
І вони практично від приватного кабінету майже нічим не відрізняються, окрім того, що там є приватний власник, тут власник міська рада.
І різницю в сплаті податків.
Так, вони ті прибуткові Ми не прибуткові.
Так.
Ті мають на меті отримання прибутку, ми там, наприклад, звільнені від сплати якогось П Д В, що дає можливість все-таки бути конкурентами.
П Д В.
Як таких кардинальних змін у роботі стоматполіклініки депутати не помітили, зокрема у питанні прибутків, адже Луцька міська рада частково продовжує фінансувати комунальний заклад.
Загалом нема такого великого скачка в прибутку. Ми знали раніше, про це говорили з попереднім керівником, яка нам доводила, що для неї ну, співпраця з ен зе ес о, вона не є основною через те, що ми розуміли, що вони не платять так, так, ті суми, які б покривали усі витрати, які е, потрібні закривати в стоматологічній поліклініці. Ми вже давно знаємо, що стоматологічні поліклініки працюють фактично на самоокупаємості. Ми як е, міського бюджету фінансували частину комунальних послуг, так і фінансуємо.
Крім того, тарифи у Луцькій стоматполіклініці не змінювали лише на імплантацію. Проте у Луцькій мерії зазначають, що незабаром питання тарифів теж переглянуть. Нагадаємо, що у вересні минулого року у Луцькій міській раді звучали нарікання на роботу екс-керівниці поліклініки Світлани Черниш. Мовляв, медзаклад не приносить великих прибутків, а гроші взагалі йдуть повз кас.